Привіт! Сьогодні я поділюся з вами закінченням пригод з umiejscowieniem мого свідоцтва про народження в Польщі. І розкажу я вам про те, скільки все це коштувало і скільки по ітогу часу зайняло. Покажу, як виглядає документ і апостіль, і розкажу, чи зробили мені нарешті umiejscowienie в Варшаві. Як ви вже знаєте, з двох попередніх відео проблема у мене виникла з умісцевенням мого свідоцтва про народження, тому що я народилася в Улан-Баторі, в Монголії, а свідоцтво моє було видано консульством Радянського Союзу в Монголії. Таке свідоцтво не підійшло Польщі, бо країна народження не співпадає з країною видачі документа. А народилася я в Монголії, і свідоцтво мені видав Радянський Союз. До того ж, Радянського Союзу вже не існує, і печатка на документі з вісімдесят другого року вже не читабельна. Тож мені потрібно було зробити дублікат мого свідоцтва і поставити на нього апостіль. ес ер ес ер давно вже не існує, і архіви цього консульства переїхали з Монголії до Росії. Тож після того, як я знайшла фірму-посередника, що взялася допомогти мені, я зробила довіреність на представника цієї фірми і поставила на неї апостіль. Ось тут ви зараз бачите контакти цієї фірми. Я її всім рекомендую. Мені все зробили дуже чітко і я рахую швидко. І про все це дивіться у попередніх частинах моєї історії. Сьогодні ж я вам розкажу, що було далі і чим все це скінчилося. На наступний день, коли я забрала свою довіреність з Міністерства іноземних справ Польщі з апостілем, я побігла її швиденько відправляти у Москву. Контакти тієї фірми, що мені допомогла з відправленням, я вже залишала у попередньому відео, але знаю, що ви все одно будете питати, тож залишаю її тут іще раз. Фірма відправила мій лист спочатку на свій офіс до Мінська, а вже потім фірмою СДЕК на Москву з адре-, з адресною доставкою кур'єром. Лист прийшов дуже швидко, десятого липня я віддала, а п'ятнадцятого липня компанія в Москві його вже отримала. І на наступний день, одинадцятого липня, представник компанії-посередника з довіреністю звернувся до ем еф це. Це переводиться як многофункціональний центр предоставлення государственных і муніципальних услуг в Росії. Там затребувало від них ще моє свідоцтво про одруження, бо раніше я була Бутакова, і свідоцтво про народження мені потрібно було на Бутакову. А після весілля я стала Барладян, і ця довіреність виписана саме на Барладян. Також попросили одразу зробити переклад з української мови на російську скану цього свідоцтва та завірити його у московського нотаріуса. двадцять четвертого липня вже був готовий дублікат мого свідоцтва про народження. Мені надіслали його скан, я перевірила, чи всі дані правильно внесені, і фірма відправила цей документ для проставлення апостіля.
О, о, оце апостіль. А шостого серпня вже був готовий цей апостіль. Його зробило управління записів актів цивільного стану міста Москви та внесло до спеціальної бази за ку ар-кодом. Можна перейти до неї і переконатися, що цей апостіль є оригінальним. І сьомого серпня лист із документом вирушив вже до Мінська, а вісімнадцятого серпня, тобто вчора, я вже забрала його у Варшаві в тієї ж фірми, яка відправляла цей документ до Москви. На цей раз лист йшов десять днів, бо були вихідні. Сьогодні ж я поїду до присяжного перекладача і віддам це свідоцтво про народження з апостилем на переклад. Переклад зазвичай там, де я роблю, на Маршалковській, роблять орієнтовно два робочі дні. І щойно все буде готово, я заберу його і поїду до ЗАГСу у Варшаві за адресою Халубінського, вісім. І зроблю все так само, як під час umiejscowienia свідоцтва про народження мого чоловіка. Про це я розповідала в одному з попередніх відео. А зараз ви бачите на екрані фото, де я розписала вам по днях, що і коли робилося. Спочатку я зробила довіреність у польського нотаріуса, потім два дня робили мені підтвердження підпису у окружному суді Варшави, потім дев'ятого липня я зробила апостіль у Міністерстві закордонних справ Польщі і десятого відправила у Москву, а одинадцятого представник вже звернувся до ем еф це, переклав свідоцтво про шлюб і завірив його у нотаріуса. Все це робилося до двадцять четвертого липня, коли прислали скан мого свідоцтва про народження мені і відправили оригінал на апостіль. А шостого серпня отримали вони оригінал свідоцтва з апостилем і сьомого відправили лист в Мінськ фірмою СДЕК. вісімнадцятого серпня я вже забрала цей лист у Варшаві і сьогодні понесу робити переклад у присяжного перекладача. А вже двадцять другого серпня я планую піти до РАЦСу у Варшаві і робити umiejscowienie. Весь цей процес від довіреності у нотаріуса до моменту, коли я передала це свідоцтво про народження на umiejscowienie, передам, зайняв у мене майже два місяці. Скільки ж усе це мені коштувало? Перше, за що я платила, це за довіреність у польського нотаріуса. За неї заплатила двадцять п'ять злотих. Потім я в окружному суді заплатила двадцять шість злотих за те, що вони підтвердять підпис нотаріуса. Апостіль мені коштував у Польщі шістдесят злотих. Потім відправка до Москви коштувала двісті злотих. Потім переклали мені цю довіреність з польської мови і на російську і завірили нотаріуса за дев'ять тисяч триста сім рублів. І в цю суму, до речі, входила сама послуга роблення мені цього документу. Потім переклали мені моє свідоцтво про шлюб на російську мову і завірили у нотаріуса. Це коштувало дві тисячі двадцять п'ять рублів.
Потім е, вони зробили апостіль на свідоцтво про народження. Ця послуга коштувала мені шість тисяч шістсот рублів. І останнє, що я потратила, це відправка у Варшаву за двісті злотих разом. Ага, і ще я переведу це свідоцтво про народження з апостілем. Це буде десь мені сто злотих коштувати, і зроблю umiejscowienie його і впишу туди дівоче прізвище матері. То буде коштувати п'ятдесят і вісім, і тридцять злотих. Разом вийде мені тисяча п'ятсот злотих або біля триста п'ятдесят євро. Отже, самостійно все мені це зробити вийшло набагато дешевше, ніж ті вісімсот євро, які мені пропонували допомогти деякі посередники, а ще надійніше і швидше. Сподіваюся, інформація була для вас корисною. А на сьогодні все. Всім па-па!